Скільки фермери вкладають кожного року в один гектар? Скільки треба вкласти в один гектар, щоб отримати прибуток? Насправді, в залежності від регіону, бо Україна велика, і культури, ну бо культури різні, і інвестиції в кожну культуру різні, це коливається в межах десь від 600 до 1300 доларів на кожен гектар кожного року. Велика частина — це оренда, велика частина — це насіння, велика частина — це добрива і захист. Але в різних культур це по-різному. Та й по регіонах теж відрізняється. Бо, наприклад, там насіння пшениці коштує недорого, да, а захист ріпаку коштує дорожче, ніж будь-яка інша витрата в інших культурах, наприклад. Тому, в залежності від того, де ви хазяюєте, які культури вирощуєте, вкладення в гектар можуть відрізнятися від 600 до 1300 доларів кожного року на кожен гектар.